Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії відзначили другу річницю повномасштабного вторгнення. Подробиці ДТП поблизу геріатричного пансіонату. Олександрієць винайшов корисну модель касового боксу. В Олександрії другу річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відзначили покладанням квітів на алеї пам'яті. 24 лютого пам'ять загиблих героїв вшановували рідні та близькі загиблих захисників, керівництво міста, олександрійці та наша знімальна група. Ольга Касєєва – дружина загиблого захисника Євгена Касєєва, чиє життя обірвалося на передовій у 2022 році у Донецькій області. Жінка разом з дітьми у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну прийшла на алею пам'яті, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка та батька.
Інколи не знаєш, жива ти чи не жива, де ти знаходишся, але знаю, що я не маю права здаватись, тому що Женя щиро вірив і завжди говорив: "Геннадівна, ти сильна". У мене є продовження, в мене є цвіт нації, який... І знаю, що Женя, він би гордився нами, що ми боремося, ми не здаємося. Він був борцем з самого свого народження, він був щирим патріотом. Все, що від нас залежало, ми зробили. Я збирала, якщо знаєте, підписи для петиції, для того, щоб його визнали Героєм України. Все, що від нас залежало, ми зробили, ми зібрали. Зараз чекаємо на результат. Коли буде той результат, невідомо. Але ж все-таки все, що ми могли, ми зробили.
В'ячеслав Бородай з 24 лютого по серпень 2023 року захищав кордони держави на передовій. Прийшов на алею пам'яті до свого побратима і близького друга Павла Карнауха, який загинув 18 березня, захищаючи Миколаїв.
Настоящим. Справжнім другом, який не підведе, з яким посміятися, побалакати, і дуже не вистачає його, так сказати. На жаль, так в нього зложила судьба, в нього мама одна залишилась і брат. Мамі 80, мабуть, вже з плюс, вона не може сюди прийти. Ну, брат може був, я не знаю, він старший брат, але Пашу, ну, він був доброю людиною, настоящий офіцер, патріот, захисник. Теж він з 14-го року по мобілізації служив в автомобільному батальйоні. Від командира взвода закінчив. Загинув у заступника начальника штабу від прильоту калібра, ну, В розположення частини.
Віддати шану загиблим героям прийшли рідні, близькі захисників, а також керівництво міста. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових та поклали квіти на алею пам'яті.
Дуже важкий захід. Ви бачите, скільки зібралося батьків, родин загиблих, скільки зібралося свідомих олександрійців для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих, тих, хто поклав своє життя за нас з вами, щоб ми мали сьогодні чисте небо над головою, щоб діти наші могли ходити в школу. І, звичайно, подякувати тим хлопцям, які сьогодні на передовій продовжують і надалі захищати нас. І я впевнена, що ми переможемо.
За 2 роки повномасштабного вторгнення наше місто втратило вже понад сотню своїх героїчних земляків. В Олександрії у неділю ввечері зіткнулися легкове авто та автобус. ДТП трапилось в районі геріатричного пансіонату. На місце події виїжджали поліціянти, рятувальники та медики. Вони і прокоментували деталі дорожньо-транспортної пригоди.
В олександрійських соцмережах у неділю ввечері з'явилося фото та відео аварії за участі авто та автобуса. В дописах зазначено, що ДТП сталося в районі геріатричного будинку та кафе у Міші. Інформацію підтвердили правоохоронці.
25 лютого близько 19:40 до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в місті Олександрія по вулиці Гетьмана Мазепи сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автобуса та легкового автомобіля. Виїздом на місце події працівниками поліції було встановлено, що учасниками даної події стали 58-річний водій маршрутного автобуса та 34-річний водій легкового автомобіля «Джилі».
На місці працювали лікарі швидкої. Вони повідомили, хто з учасників ДТП потребував медичної допомоги.
Бригада екстреної допомоги прибула вчасно. При огляді місця пригоди було четверо постраждалих, із них двоє дітей 7 і 8 років та двоє дорослих. Один хлопчик 7 років мав забій м'яких тканин лиця та забій правого колінного суглобу. Другий хлопчик 8 років мав забій м'яких тканин лоба. Дорослий чоловік, садно обличчя і у жінки забій правого стегна та правої гомілки. Їм надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та доправлені в центральну міську лікарню міста Олександрії.
Зараз за фактом ДТП проводиться перевірка, за результатами якої нададуть правову оцінку діям водіїв.
Олександрієць Андрій Храмченко винайшов та запатентував корисну модель касового боксу, яка може застосовуватись у різноманітних магазинах. Нова ідея спрямована на підвищення якості обслуговування покупців та покращення умов роботи касира. Як на практиці працює корисна модель касового боксу, розкажемо у наступному сюжеті. Олександрієць Андрій Храмченко винайшов корисну модель спеціалізованого торгового обладнання, яке може використовуватись у будь-яких супермаркетах. Наштовхнули чоловіка на нову ідею карантинні обмеження.
Як і всі ми, скупляюся в супермаркетах, і там існує така, ну, називається касовий роздільник товару. Ну, це, по суті, це обична палка, і вона зачасту має неприглядний вигляд, там замазана або там потріскана, якщо це пластмасове. І її торкається безліч людей, особливо коли була епідемія коронавірусу. Я уникав її брати до рук, бо я розумів, що всі особи, там ти заходиш в магазин, допустимо, двері відкрилися, ти нічого не торкаєшся, положив собі товар і вийшов з магазину. То цього касового роздільника, цю палку, торкаються всі люди. Ну, і це, скажімо так, можливо, буде істочником інфекції якоїсь чи коронавірусу, чи то, що любої другої. Тому я не уникав його брати.
Корисна модель максимально проста і має на меті покращити якість обслуговування як для касирів, так і для покупців.
І я подумав, що можна розділити на самій транспортирній ленті, зробити риски з певною відстанню один від одного, то вже як буде зручно супермаркету, чи що, зробити риски. І така невеличка, як метод використання цих рисок, що товар ложиться, якщо це невелика кількість товару, то він ложиться між рисок. На самих рисках можна любої ширини їх зробити, написати теж наступний покупець, який написано на цих палках. От. І людина, коли приходить скуплятися, нічого не торкається, викладає свій товар і лишає після себе вільну смужку. Якщо це небагато товару, просто між цими смужками ложить товар, і видно, що у нього це перша смужка, це, значить, новий покупець, і це його товар закінчився. Тобто його товар знаходиться між смужками. Якщо багато товару, то ложиться на наступну смужку, наступну, і потім в кінці оставляється вільна. Наступний покупець приходить, бачить вільну смужку, ложе за нею товар і після себе оставляє також вільну смужку. Це видно касиру.
Андрій Храмченко протестував свій винахід в одному із мережевих супермаркетів міста. Ми запитали у покупців, чи зрозуміла та зручна корисна модель, яку пропонує винахідник.
Я вважаю, що це буде зручніше, ніж та палиця, так як це більше нема там ніякої інфекції, не треба його касатися руками, якщо ти не хочеш, наприклад, це якщо ти брезгуєш, не знаю, як по-англійськи буде.
Тому я вважаю, це дуже тут зручно буде. Там воно доволі зрозуміло, там написано наступні сосі, там все написано, все понятно. Дуже просто.
Касири поки що вагаються з відповіддю. Говорять, що нову пропозицію треба деякий час практично відпрацювати.
На даний момент я ще не можу оцінити ситуацію, тому що я з нею не працювала. Але в подальшому, як будуть підходити покупці, я думаю, що вони справляться з цією системою, як і я, і це буде зручно для нас, так і для покупця.
14 червня 2023 року Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій видав винахіднику патент на корисну модель «Касовий бокс». А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.